Всім привіт-привіт, шановні друзі, дорога ютуб-родина. Я так гарно нафарбувалася сьогодні, і в мене в планах було зняти вам відео, сісти отак перед камерою і поговорити, але у мене є деякі справи вдома, які я хочу зробити, навіть зараз на фоні. Ви бачите, ось тут нескладений одяг. І я подумала, чому б не об'єднати приємне із корисним. І я буду займатися своїми справами і паралельно розповім вам про 26 речей, які я не буду, надіюсь, купувати у 2026 році. Перед тим, як приступити до прибирання, потрібно зробити святу справу – це поїсти, але одночасно з тим я хочу паралельно поставити готувати банановий хліб, щоб не витрачати час потім. Я на фоні дивлюся серіал український, який називається «Ключі від правди», вже на 7-й серії. Я не скажу, що він якийсь супергеніальний. Звісно, деякі сцени мене так змушують посміхатися, але з іншого боку мені подобається головна актриса Антоніна Хижняк і взагалі, ну так, цікаво подивитися на фоні. Традиція складати список таких речей зародилася десь приблизно декілька років тому. В принципі, ці списки з року в рік досить схожі, але вони ніколи не бувають однаковими повністю, тому що з кожним роком приходить якийсь новий досвід, я роблю нові висновки і з'являються ті речі, про які раніше я навіть не замислювалася. Нове те, що я записала в цьому році, я не хочу купувати нічого, що ускладнює моє життя, навіть якщо це мало б його покращити. Наприклад, у мене на полиці завалявся такий крем, який потрібно наносити дуже дивним способом в декілька етапів. Коротше, з ним дуже багато мороки. І в якийсь момент я зрозуміла, що не хочу підлаштовувати все своє життя, вільний час під якісь креми, банки чи ритуали косметичні, бо речі мають працювати на мене, а не я маю носитися з цими баночками як дурна. Наступне – це віральні TikTok-продукти. Хоча більше й не користуюся TikTok, реклама все одно мене переслідує в інших соцмережах, і я не хочу вестися на ці спокуси, на проплачені відгуки, всі купують і я купую. Я вирішила для себе просто приходити в магазин і вже на місці обирати продукт, який мені зараз хочеться купити. Органайзери та контейнери. Іноді простіше розхламитися і викинути зайве, ніж купувати ще більше різних коробок. Речі з секондів тільки тому, що вони дешеві. Дешево не означає, що воно мені треба. У нас тут грузини відкрили свій магазин, я туди іноді заходжу подивитися, які в них є українські товари, і вчора я запримітила на полицях салтівську ковбасу салямі.
Я не знаю, як вам передати своє щастя, але зараз будуть бутерброди на обід. Наступне – це канцелярські товари, милі блокноти, ручки, наліпки. У мене вже багато всього збереглося із попередніх років. Я реально хочу це довикористовувати, а не постійно купувати щось нове, просто тому що воно гарне, а потім навіть і шкодувати розпочинати цей блокнот. І як наслідок, наступний пункт – це взагалі паперові планери. Я повністю перевела своє планування у digital формат. Мені так набагато зручніше, всі мої 100 мільйонів блокнотів тепер живуть у мене на планшеті, і я не хочу повертатися до паперового варіанту. Свічки. Я часто помічала, що запахи бувають надто важкими, в мене починає боліти голова, і я не хочу дихати незрозуміло якими випаровуваннями. Одяг. Я, звісно, буду купувати одяг на заміну тому, що в мене зносилося або порвалося, але хочеться підходити до цього трохи розумніше і без імпульсивних покупок. А з одягом взагалі така цікава штука вийшла, якщо так можна сказати. Я поки їздила додому в Україну, зрозуміла, що взагалі-то я не так багато одягу і ношу. Я набрала на цілий місяць речей, і потім я проаналізувала те, що я одягаю, і це було практично одне і те ж. І навіть зараз тут у Франції я, по суті, практично постійно сиджу вдома. І мені найважливіше мати різний одяг для дому, і не так, як я раніше, якась футболка, наче в люди не вийдеш, а вдома можна і поносити. Ні, саме тому от я таку гарну піжамку і купила. Хоча з іншого боку, у мене от починається навчання на курсах французької мови, і все ж таки доведеться виходити в люди. Але я все одно не думаю, що для цього мені потрібно дуже багато речей. Наступне в моєму списку – це адвент-календарі. Я зрозуміла, що половина з того, що там є, мені просто не потрібна. І якщо це такі календарі з їжею, або в мене ще було з чаями, то ти його ще можеш якось використати. А якщо це косметика і там не мої відтінки, або не під мій тип шкіри, або не мої текстури, то для чого воно мені треба? Логічніше купити одну-дві речі, які мені точно потрібні, ніж коробку часто неприємних сюрпризів. І стосовно сюрпризів, я бачила, продаються різні такі загадкові коробки сюрприз, хоч мені й подобається сервіс Too Good To Go, бо там існує ідея порятунку їжі. Я все ж таки зрозуміла, що втомилася купувати кота в мішку, бо Часто ти не знаєш, що там всередині, чи воно тобі треба, чи не треба, тому у 2026 році якось без цього. Пункт, який у мене кочує з року в рік, це дешева біжутерія, а все тому, що я як та сорока, коли гуляю по магазину, бачу щось таке сяюче, новеньке, і мені одразу здається, що воно мені потрібне, але я вважаю, що в мене досить непогано за останні роки вдалося позбутися цієї біжутерії, бо навіть незважаючи на те, що вона коштує дешево часто, я її все одно не одягаю. Вона просто займає місце, я ношу одне і те ж, те, що мені подобається. Зараз в мене взагалі нічого немає, лише підвіска на шиї висить. І часто я забуваю, от дійсно просто забуваю про ці аксесуари. І не розумію, для чого тоді мені їх приносити додому. Я хочу зараз передивитися цю коробочку, можливо, тут є якісь прикраси, які я хочу викинути. Що я зрозуміла, це так як я людина, яка любить пробувати щось нове, мені дійсно подобається, часто я думаю, о, добре, що ця річ дешево коштує, я її принесу, якщо вона потім мені набридне, то я її викину, мені буде не так там шкода чи що. Але чомусь мене почало виснажувати оця постійна зміна. Можливо, це просто ти вже дійсно втомився від оцього надмірного споживання, бо часто я навіть та сама футболка, якщо вона недорого коштує, вона швидко втрачає свій вид. І тобі потрібно знову йти в той магазин, знову шукати якусь футболку. І мені це більше не приносить задоволення. Я це більше не розглядаю так, наче типу, вау, я зараз піду в магазин і буду полювати на свою футболку. Ні, я це бачу так, наче це ще один камінь на мої плечі, мені зараз треба йти, треба шукати ту футболку, ритися в кучі барахла, все воно мені не подобається. І для чого мені це робити, якщо в мене, наприклад, вдома є моя улюблена футболка, яку я з радістю одягаю? І мені здається, раніше таким чином я закривала якусь свою потребу от в доведенні того, що у мене може бути багато всього, як ти надивишся на там картинки різних людей, в них там забиті полички цією косметикою, забиті полички одягом і так далі. Привіт людям, які зростали на шоу з MTV, де показували будинки, робили огляди на будинки відомих людей і багатих. От оце воно все йде звідти. Мені також хотілося мати от таку, ти заходиш в кімнату, відкриваєш шафу, в тебе там ці туфлі отак виставлені рядами, не дивлячись на те, що я там туфлі на каблуку не ношу, нічого страшного, в мене буде також така велика поличка.
Але зараз воно мене тільки дратує. Я помічаю, що чим більший в тебе вибір, тим гірше. Ти наче розпорошуєшся і взагалі не розумієш, що тобі треба. Тобі тяжко зробити ось цей вибір. Тяжко зупинитися на чомусь одному, бо начебто розвивається оцей комплекс, оце фомо, що ти щось втрачаєш. Якщо я візьму це, то тоді я втрачу те. І я ходила раніше і зараз, буває, ходжу по магазинах із думкою в голові, що якщо я цього зараз не візьму, то його потім більше ніколи не буде. В таку пастку я попадала не один раз, і я вчуся ламати ось цю протоптану доріжку, вчуся йти якимось іншим шляхом, бо я розумію, що навіть якщо не ця річ, то буде інша. Навіть якщо не ця, там, та сама футболка, то буде мільйон інших. І тим більше з кожним роком вони вигадують, вони це я про корпорації, придумують щось нове, класне, що тобі може хотітися більше, і немає необхідності скуповувати і приносити все. Речі з Temu, Shein, AliExpress, особливо якщо це аксесуари, біжутерія та одяг. Я читала, що багато з цих речей можуть містити небезпечні компоненти, плюс ми можемо уявити умови, в яких це все виготовляється, зважаючи на ціну. І я замовляла деякі там сумки, косметички чи ремені, вони жахливо пахли. Я не хочу витрачати навіть невеликі гроші на таке. У нас там висить резинка, яку чоловік використовує для спорту, а таке враження, я щоразу на неї дивлюся, щоразу в мене складається враження, це для того, щоб там повіситись на неї і все. Стосовно косметики, єдине, що я хочу сказати, мені все ж таки допомагає думка і допомагає така стратегія купувати невеликі баночки, бо якщо він мені продукт не сподобається, мені буде дуже шкода і, по-перше, його викидати, по-друге, я не знатиму, як його довикористовувати, якщо це не якийсь такий продукт, що, до прикладу, шампунь, якщо він мені не підійшов, я його ще можу використати як гель для душу, або там помити свої пензлики для макіяжу, або взагалі що ще б там помити. Тобто оце такі засоби, які можна ще раз перевикористати, руки там помити, використати як мило для рук. Тобто все це може спрацювати. Але якщо це якісь там засоби, ось, наприклад, як автозасмага, то на що ти більше її використаєш? Ця автозасмага мені сподобалася, але Якщо її погано розтирати, вона може залишати сліди. І плюс до всього, потім, коли я нею користуюся, ось тут на руках, ось в основному, якщо я ношу цей годинник, на руках залишаються плями від годинника, він натирає і виходить, що стирає цю автозасмагу, і залишаються тут плями, плюс я постійно руками там чи посуд мию, чи що, і часто руки в мене миються, і ось тут залишаються дійсно такі полоси від цієї автозасмаги. Тому я вирішила, що мені немає сенсу більше маститися цими різними автозасмагами, хоч я дуже люблю засмагу. Але ось такі продукти, якщо вони тобі не підійшли, ти більше їх, ну, на що ти його використаєш? Тому в такому випадку маленькі баночки мене дійсно рятують. І потім, якщо мені сподобалася маленька баночка, я можу купити повнорозмірний варіант, ось як в мене було із цією олійкою для душу. Мені сподобалась мініатюрка, і я купила собі повну. Курси від блогерів. Я не вважаю, що всі курси – це інфоциганство. Іноді дійсно простіше заплатити людині за її знання і швидше отримати інформацію. Але, на жаль, я дуже часто залишалася розчарованою, у мене не було якогось відчутного результату. І, знаєте, мене втомила думка, що мені постійно потрібно себе покращувати, зі мною щось не так, мені треба шукати свій стиль. Я краще витрачу ці гроші на дійсно реально важливі знання, на репетиторів з мов, на справжніх лікарів, а не на ще один курс, як мені покращити свої соцмережі. Паперові книги, особливо кулінарні. Ось у мене є така книжка, я її купила в надії урізноманітнити своє харчування та покращити рівень французької. Я по ній готувала, але, по суті, багато рецептів є в інтернеті, а книги я читаю в електронному форматі, тому в паперовому хочеться залишити тільки ті книги, які мають для мене якусь цінність. Дорогі продукти для волосся. Я користуюся і мас-маркетом, і професійними засобами, ну і часто дорогі продукти мені просто не підходили, тому я не хочу більше вірити, що висока ціна автоматично означає хорошу якість. Речі для хобі, особливо в надії, що вони скоротять мій час у гаджетах. Як виявилось, у мене вже є улюблені хобі, і саме на них я витрачаю свій час. Якщо ж мені хочеться спробувати щось нове, то я краще піду на майстер-клас, ніж буду купувати багато різного обладнання, яке потім просто лежить без діла. Незрозумілі сувеніри з подорожей. Я хочу купувати одну, але дійсно цінну річ, а не якесь китайське барахло. І я знаю, що мені подобається купувати листівки, на них я записую свої спогади від різних країн, але я ще думаю, як це організувати все красивенько, бо вони поки що лежать купою і трохи мене дратують.
Ще стосовно штук для волосся, я забула сказати, що я не хочу витрачати гроші на плойки, бігуді та аксесуари. У мене є Dyson, і я зрозуміла, що користуюся максимум крабиком та резинкою, мені цього цілком достатньо. Новий посуд або чашки, тільки, звісно, якщо щось розіб'ється. У мене достатньо посуду, і я все одно користуюся кількома улюбленими речима, магічні засоби для прибирання або дублікати того, що в мене вже є. Ностальгічні продукти корпорації дуже добре грають на наших емоціях, і от недавно були популярні різні фігурки та чашки серіалу «Друзі». Я також люблю «Друзі», але це барахло мені не треба. Нові гаджети, окрім дійсно необхідних, а не просто оновити, бо вийшла нова версія. Я оце єдине із техніки не можу дочекатися, поки ми купимо миючий пилосос, тому що мити підлогу цією шваброю я вже не можу. <laughs> Да, вибачте, <laughs> отакі ми балувані. Як раніше мили взагалі тряпкою, там рачки повзали і нічого. А тут уже, Машенька, не можемо помити підлогу. Але да, так і є. Я спробувала радощі миючого пилососу, і тепер шляху назад немає. Я не хочу більше шваброю тут возити це все. Це перше. Друге, це те, що я приглядаюся на оцей air fryer уже досить довго. І все ж таки, можливо, ми його купимо. Якось в мене на нього не те, щоб великі надії, але, знаєте, от як працює інтернет, чим більше ти щось там шукаєш, тим більше потім тобі підкидують реклами і оцього всього. І так багато я бачу різних рецептів, які можна приготувати в цьому airfryer. Хоча я розумію, що я і без нього наче нормально готую, але чогось мені здається, що з ним було б прикольніше, тому що ось ця маленька пічка, яка у нас є, ну, ви бачили, що трапилося з банановим хлібом, <laughs> тому якось так. Добрий вечір, студія. Це Марія, яка зараз монтує все це відео, і вияснилося, що деякі пункти просто не записалися. Чи то я не натиснула кнопку, чи вони були, а я їх видалила. Я не знаю, де вони, тому зараз швиденько вам докажу. Дещо, що я не хочу купувати і взагалі займатися у 2026 році, це різні косметологічні процедури. Якщо ми говоримо про манікюр, то я його роблю вдома. Я вже дуже давно відмовилася від гель-лаку. Це мені економить сили, гроші, взагалі енергію. Мені не треба шукати майстра, ще там йти з кимось сидіти, ото по 2 години говорити. Це мене не цікавить. А єдине, що, звісно, я буду ходити підстригати своє волосся.
Косметологічні процедури, можливо, в моєму віці, а можливо і раніше, їх потрібно було робити, почати, але сама ідея того, що мені будуть вколювати щось в обличчя, мене лякає, тому що я дуже боюся, що препарат може кудись мігрувати. Я дуже часто бачу ці набряклі обличчя. Коротше, це точно не для мене. Наступне – це вітаміни без призначення лікаря. На жаль, у 2025 році мені не вдалося притримуватися цього пункту. Я повелася на колаген, повелася ще на якісь там добавки, я забула, як вони називаються. Ні до чого хорошого це не призвело. Добре, що і до поганого <laughs> не призвело. Але зараз я зрозуміла, що потрібно тільки аналізи і призначення справжнього лікаря, а не самолікування. Наступний пункт – це копії. Я зрозуміла, що або я буду купувати оригінал, або є дуже багато класних продуктів no name, вони, можливо, не такі популярні чи взагалі всесвітньо відомі. Все ж таки це краще, ніж купувати копію, бо, по-перше, я ж то й сама знаю, що це копія, і я буду ходити, в голові це прокручувати. Для чого мені корчити із себе ту людину, якою я не являюся? І мені здається, що ось така штука, я по собі помітила, коли я купувала підробки якихось продуктів, я мало того, що хожу сама себе накручую, так у мене розвивається синдром самозванця, що зараз на мене подивляться і всі побачать, що у мене там не справжній, я не знаю, Луї Вітон, перше, що прийшло в голову, і всі мене викриють. Тому я не хочу бути тією людиною, якою я не є. І останнє в моєму списку – це підписки на різні застосунки. Ми вже відмовилися від Netflix, бо зрозуміли, що навіть коли ми його оплачуємо, ми не так багато фільмів на ньому дивимося, в цьому немає ніякого сенсу. Я, звісно, залишаю підписки на застосунки типу Spotify, ще в мене підписка на YouTube, але я її не оплачую, <laughs> тому що я приєднана до свого брата. Що ще в мене є? В мене є Canva, підписка на електронну бібліотеку, на Librarius. Багато чого в мене є, але це дійсно те, чим я користуюся. Одночасно з тим, я вияснила, що я проплачую за деякі застосунки, які я не відкривала, півроку, це як мінімум. Тому для чого мені надалі витрачати свої гроші просто в пустоту, я не знаю. Так, ну що, нарешті я прибрала трохи вдома, зібрала речі, які вже давно на мене дивилися, а я на них, і я хотіла з ними попрощатися, спробую деякі продати, а якщо не вийде, то віднесу в Червоний Хрест, та на цьому і все. Хотіла стати ще приготувати щось на вечерю, а чоловік написав, що будемо замовляти суші і дивитися фільм. Окей, я від такого ніколи не відмовляюся, тому мені і простіше.
На цьому мій список закінчився, як і відео. Мені дуже сподобалося знімати такий формат, бо ти наче і робиш корисні справи, а наче і контент знімаєш. Напишіть в коментарях, можливо, є якісь речі, які ви не збираєтеся купувати у цьому році і чому. Мені буде дуже цікаво почитати, вже заговорююся. Дякую всім за перегляд, дякую за ваші лайки, за коментарі. Мені дуже-дуже сильно приємно, тому що все це допомагає просувати мої відео і допомагає просувати український контент на широкі маси. Тому дякую ще раз всім і побачимось у нових відео. Всім па-па-па!